У ПАДІЮНі готуються святкувати День матері та День сім'ї. Для популяризації та збереження сімейних традицій впродовж багатьох років тут проводять фестиваль родинної творчості. Цьогоріч він знову буде дистанційним. Прийом анкет заявок уже розпочато, триватиме він до двадцять восьмого травня.
Ми запрошуємо творчі сім'ї з Закарпаття, дітей своїми батьками, своїми родинами, показати свою сімейну творчість, що вони разом вдома виготовляють, можливо, вони разом гарно малюють, можливо, разом вишивають рушники, чи співають, танцюють, пишуть вірші, або якась інша творчість. Все запрошуємо до нас показати. Цього року це буде конкурс, у нас буде компетентне журі.
У середу десятого травня в ПАДІЮНі вітатимуть усіх матерів. Вихованці закладу разом із педагогами підготували ніжну ліричну концертну програму. Виступати перед мамами, кажуть юні артисти, дуже відповідально та трепетно.
Для мене це є дуже важливо, адже я вітаю з піснею, якою я буду співати свою найкращу маму. І взагалі такі концерти, вони, я вважаю, вони прекрасні.
Я буду співати для всіх мам, які будуть в цьому, в цій залі. Це приносить мені задоволення і я від цього кайфую.
Я люблю ці, ці свята і ці концерти, тому що вони є душевні. Ти співаєш від серця, ти знаєш, що в тебе в залі мама, і таке, якби нікого більше немає в залі, просто співаєш для неї.
Я люблю співати для мами, тому що вона завжди в захваті і ніхто мене так не підтримує, як мама.
Любі наші мами, щастя вам земного, здоров'я доброго. Хай гори, хай гори ваші родини обминає, та Матір Божа вас оберігає.
Травень у ПАДІЮНі буде багатим не лише на концерти.
У нас об'єдналися чотири заклади, тому у нас не тільки художньо-естетичний напрямок тепер, і туристсько-краєзнавчий, і спортивно-оздоровчий, дуже-дуже багато-багато напрямків. І ми не тільки проводимо концертні програми, а також проводимо спортив-, спортивні змагання, чемпіонати і дуже-дуже багато різноманітних заходів, з якими можна ознайомитися на сайті ПАДІЮНу і на нашій сторінці в Фейсбуці.
Заходи в ПАДІЮНі безкоштовні, до участі запрошують усіх охочих. Цієї середи концерт, присвячений Дню матері, розпочнеться о сімнадцятій тридцять. На глядачів чекає чимало творчих сюрпризів.
Україна моя серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.